Вітаю вас, діточки! Виростає красень дім, не злічити вікон в нім. В кожнім світла, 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 пречудові житла. Дім – це житло людини, місце, де ми живемо. Будинки бувають різні. Є одноповерхові, є багатоповерхові, високі та низькі. Вони можуть бути різні за кольором – жовті, зелені, червоні, сині. Будинки будують з різних матеріалів. З цегли цегляний, з дерева дерев'яний, з бетону бетонний. Завзято та сумлінно кожен з нас зведе будинок. Затишний, чудовий дім, дах та стіни будуть в нім. Рученята наші вправні побудують місто славне. Сьогодні на занятті з аплікації пропоную вам зробити чарівні будиночки для нашого казкового міста. Для цього нам знадобиться різнокольоровий папір прямокутної форми, аркуш кольорового паперу, ножиці, диск та клей. Тож розпочинаємо. Беремо аркуш паперу і складаємо його навпіл. Перевертаємо і загинаємо верхню частину. Знову перевертаємо і ліву та праву частину аркушу складаємо до середини. Ось так. Далі розкриваємо куточки, роблячи дах будинку зліва і справа. Перевертаємо. Наш будиночок готовий. І таких будинків робимо декілька. І таких будинків робимо декілька.
Я зробила багато. А як же будинок без вікон? Ой, подивіться, малята, в нашому казковому місті з'явилися перші мешканці, грайливі кошенята. І вони обрали собі блакитний будиночок. А ви придумайте, хто буде жити в ваших будиночках.